В Америці можна спробувати кухні, мабуть, зі всього світу, не залишаючи свій штат. Сьогодні покажу вам свій особистий рейтинг ресторанів. Підписуйся і погнали. На п'ятому місці мексиканські ресторани. Їжа в них смачна, але майже всі вони мені чомусь нагадують якісь забігалівки в Україні. Четверте місце я віддала місцевій італійській кухні. Особисто не була в Італії, але якось мені не затишно завжди було. А піца, якою так славиться Італія, була на смак не краща, ніж та, що готують в нашому харківському буфеті. На третє місце я поставила місцеву кухню Steakhouse Техас. По-перше, це реально атмосферно, по-друге, смачно і по-американськи великі порції. Срібло я віддала японським ресторанам. Це завжди смачно і колоритно. Та й взагалі, хто не любить суші, хай кине в мене тапком. Ну а моїм фаворитом сьогоднішнього рейтингу буде, ви не повірите, індійський ресторан Зіра. Сказати, що це смачно, це взагалі нічого не сказати. Індійські спеції в поєднанні з соусом роблять банальний рис просто неймовірним. Це той випадок, коли я з'їдаю абсолютно все. А ви що скажете, які ваші улюблені?